Доброго вечора, ми з України. Сьогодні в мене є нагода розповісти вам про новинку нашої компанії, це гліцинат міді. Наша компанія, я в захваті від неї через те, що такий час, а в нас виходять новинки і виробництво не зупиняється, а наоборот збільшується. Отже, про мідь. Мідь є одним з найважливіших мікроелементів для, для людини. Вона бере участь майже у всіх процесах в організмі, має сильну протизапальну дію, відповідає за роботу судин, стан кісток, шкіри, імунітету. Мідь впливає на вироблення гемоглобіну, еритроцитів у крові, робить кровоносні судинки наші більш міцнішими і еластичнішими. Вона має потужну антиоксидантну дію, уповільнює процеси старіння. Потрапляючи в організм з їжею, цей мікроелемент сприяє переробці жирів, вуглеводів і білкових компонентів в енергію. Нормалізує тиск, забезпечує вироблення інсуліну, бере участь у виробленні пігментів шкіри і волосся. У поєднанні з аскорбіновою кислотою мідь згубно впливає на деякі бактерії і віруси. Вона здатна регулювати травні процеси, допомагає виробленню естрогену, це жіночих гормонів, бере участь у транспортуванні заліза в організмі, забезпечує роботу мозку і нервової системи. Добова потреба може е, бути, ну, в залежності від стану здоров'я і віку людини. Так, дорослій людині досить близько двох міліграмів на добу, а дитині від одного до двох з половиною міліграмів. Жінкам, які годують груддю або вагітним, необхідно збільшені щоденні дози міді. І так само ці такі більші дози необхідні, хто працює фізично і при таких емоційних навантаженнях. При зниженому імунітеті, в кого є анемія і гастрит. Нестача міді в організмі зустрічається зовсім рідко, оскільки список продуктів, в яких мідь знаходиться, досить великий. Але краще, ну, звернути на симптоми, які показують про нестачу міді.
Перше – це втрата апетиту, випадіння волосся, діарея, шкірні висипання, депресія, блідість шкіри, підвищена стомлюваність, слабкість. Тривалий дефіцит міді може набути таких проявів, як анемія, кровотечі, пізній статевий розвиток у дівчаток, остеопороз, безпліддя, швидке старіння організму, розвиток судинних та легеневих захворювань, зниження імунітету, ожиріння, вітіліго, гіпотиреоз. Ну, як правило, причинами дефіциту міді стає збіднене харчування або порушення обмінних процесів в організмі. Крім того, дефіцит міді часто зустрічається у недоношених малюків і при ранньому введенні в прикорм коров'ячого молока. Щоб уникнути цього, необхідно вчасно включити в дитяче харчування продукти, які містять мідь, це соки і пюре з фруктів і ягід. Найкраще нестачу міді ліквідують груша, яблука, суниця, абрикоса, чорна смородина. Вводять такі соки у раціон малюків дуже обережно, поступово через те, щоб не викликати ніяких алергічних реакцій. Міді можна знайти майже у всіх продуктах харчування. Найбільше її міститься в горіхах, шипшині, свіжих огірках, рослинних жирах. Також її джерелом може стати какао, печінка риби, пивні дріжджі, свиняча печінка, яловичина, яловича печінка, яблука, житній хліб, також овочі, ягоди і фрукти. Овочі і фрукти бажано вживати в свіжому вигляді, а м'ясо засвоюється краще, коли воно відварене. Також може бути і надлишок міді в організмі. Найчастіше його прояви – це спрага, головний біль, біль у м'язах, висока температура, сльозотеча, металевий присмак у роті. Однак, орієнтуючись тільки на ці ознаки, не можна точно сказати, чи у вас надлишок міді, чи нестача. Краще всього звернутися до професіоналів. В нашому випадку це пройти тестування. У нас є тест на визначення кількості вітамінів, мінералів. Там все ясно, чітко, зрозуміло <clears throat> і дуже швидко. І після цього вже вживати необхідних Або вживати <laughs> мідь, або не вживати мідь. Ем, ще хотіла сказати, що коли мідь приймаємо з харчовими білками, то вона тоді дуже погано засвоюється. Через це навіть у людей, які регулярно вживають продукти з цим мікроелементом, може спостерігатися його дефіцит. Молочна дієта також може, ну, викликати серйозний недостаток міді в організмі. І якщо його дійсно мало, недостача цього мінералу, краще приймати наш гліцинат міді. Це хелатна форма мінералу, яка має високу ступінь засвоюваності і комфортною для шлунково-кишкового тракту. Випускається в капсулах, рослинних капсулах. Ось такий він. І на день достатньо однієї капсулки. Вживайте нашу продукцію, будьте здорові. На все добре.